Всіх вітаємо на каналі Печерської ради лідерів. Мене звати Валерія Лубінець, і ви дивитесь ексклюзивні серії інтерв'ю з українськими політиками. Сьогодні маю честь представити Аллу Василівну Шлапак. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, я дуже рада з вами зустрітись, тому що ми знаємо, що ваша кар'єра охоплює політику, освіту, науку та громадську діяльність. Тож я хотіла б більше дізнатись про ваші погляди, мотивацію та шлях.
Звичайно.
Розпочнемо ми з першого питання. Ми знаємо, що ваша політична кар'єра розпочалася ще у 2006 році. І що саме спонукало вас піти в політичну сферу?
Бачите, як інтернет впливає на пам'ять, да? Тому що насправді це те, що зафіксовано в інтернеті. Тому що до цього інтернет не мав такої глибини, да? І, скажімо так, не настільки проникнув, да, в щоденне життя. Насправді моя політика почалася в далекому 93-му році, 1993 році, коли я стала студенткою Національного педагогічного університету, тому що я входила до студентського самоврядування в 94-му році. Від нашого історичного факультету я війшла до робочої групи, яка займалася обговоренням проєкту майбутньої Конституції України серед студентства. Потім стала помічницею народного депутата України, засновницею молодіжної організації тоді Народно-демократичної партії України. Тому моя політика років на 10 раніше <laughs> розпочалася, ніж це зафіксовано в інтернеті.
Угу, тобто у вас ще з студентських років була вже тяга до політики.
Так. Ну, вона була і зі шкільних років, але просто в школі я вчилася в Радянському Союзі, тому, звичайно, це була трошки інша історія, і саме вже активне політичне життя незалежної України – це вже університет.
Угу. І наступне питання: як ви поєднуєте наукову діяльність із політичною?
Не просто, але постійно, тому що насправді в 98-му році я завершила університет і одразу вступила до аспірантури і залишилась на факультеті викладачем. І в аспірантурі виконувала роботу над підготовкою кандидатської тоді ще дисертації. Я науку не покидала, викладацьку роботу також не покидала. Це дві невід'ємні сфери мого життя, які йдуть паралельно, які доповнюють одна одну, які актуалізують одна одну, да, які дають можливість бачити майбутнє.
Угу. І якраз таки от про майбутнє наступне питання. Які б саме зміни ви хотіли побачити в системі освіти України?
Основна зміна, яку я хочу побачити, це збільшення молоді на території України.
Угу.
Будемо над цим працювати.
Оце вже ви пообіцяли, молоде покоління.
От, і про молодь. Як ви оцінюєте роль молоді в політиці та що можете порадити молодим політикам, молодим лідерам?
Знаєте, якби я стала депутаткою років 40, мабуть, я б не мала права нічого радити. А так як я в політиці з самого, фактично, можна сказати, дитинства, я можу сказати, для молоді дати одну єдину пораду. Якщо ви цього хочете, робіть, не чекайте, досягайте, заявляйте про себе, представляйте себе, не залишайтеся байдужими поряд з тим життям, яке триває навколо.
Дякую. І ми знаємо, що жінки в нашому світі часто стикаються з різними викликами, особливо якщо це така серйозна політична діяльність. І хотілося б спитати вас, які виклики, можливо, ви бачили при своєму кар'єрному шляху та як їх долали?
Знаєте, я завжди розказую, що мій кар'єрний шлях саме як жінки-політикині, да, відбувся, я кажу, кар'єра від дівчинки, як мене називали, коли я вперше стала депутаткою в 30 років, до бабусі, яку, як зараз мене називають деякі телеграм-канали. Ну, але я насправді бабуся, і цим дуже пишаюся своїми онуками. Але оцей статус і оце таке, ну, стереотипне, да, відношення до жінки-політикині і сьогодні є, але повірте, що за 20 років навіть депутатство дуже багато змінилося і змінилося на краще. Да? І зі свого боку, як жінка-політикиня, як жінка-депутатка, я приклала дуже багато зусиль для того, щоб руйнувати стереотипи, для того, щоб розширювати права жінок в політиці, для того, щоб стати таким мотиватором фактично для молодих дівчат, щоб вони знали, що ми проклали, ми розширили набагато ось цей, ну, скажімо, доступ, да, до політики, до активного громадського життя сьогоднішніх молодих жінок і дівчат. І я цим дуже сильно пишаюся. Я дуже хочу, щоб зараз, мені здається, такий якісний етап для українського молодого жіноцтва, да, це усвідомити свою силу. Ну, не просто розбивати стіни, як ми це робили, да, а усвідомити свою силу і перетворювати це на конкурентну перевагу.
Ну, тут я згодна з вами на всі 100. І от що саме вас надихає працювати і далі якось по кар'єрній сходинці рухатись?
Я сама, тому що насправді дуже важливо, коли людина в політиці робить цей вибір свідомо, да, і в першу чергу робить це для себе. Да. Це мої діти, які живуть в Україні, які не виїхали з України, це мої онуки, які також тут. Ми в п'ятницю останню пережили, на жаль, трагедію в квартирі дітей. Ненависть до ворога також є сьогодні складовою моєї мотивації.
Також мотивація – це розвивати Україну, будувати Україну, тому що, знаєте, я люблю цю фразу, але її знову повторю, хто як не ми. Да? Очікування – це найганебніший вчинок, який можна собі дозволити в нашій країні.
Угу. І якраз таки, які ініціативи ви вважаєте найбільш успішними за вашу кар'єру?
За депутатські роки я скажу, що сьогоднішній сервіс «Київ цифровий», тому що починалося це з картки киянина, який я ініціювала і пробивала через таку, знаєте, бездушність, нерозуміння, небажання бути модерновими, сучасними. Мені це вдалося, хоча, звичайно, на цьому шляху долучалося безліч різноманітних людей, да, але починалося це з такої невеличкої службової записки в 2006 році. І вона була моя. Це гаряча лінія 1551 столична, яка сьогодні працює, а починалося це з 051 на другому поверсі Хрещатику 36, 6 комп'ютерів. Це програма «Турбота» і адресна допомога людям, коли ми перейшли, і я мрію про те, що всі соціальні програми все-таки будуть монетизовані, да, коли чиновники перестануть наживатися на закупівлях різноманітних, да, тому що ми маємо навчити людей фінансової відповідальності. Люди мають отримувати кошти і самостійно вирішувати, вибачте, якого розміру памперс купити, да, або який препарат собі купити, який йому підходить, а не той, яку йому видали по програмі. Я думаю, що ви теж з цим знайомі, да, на превеликий жаль.
Угу.
Тоді вдалося більше, ну, тому що це була адресна матеріальна допомога, 600 тисяч киян її отримували. Ну, тобто це було просто неймовірно. Да? Це було вперше в історії України, це був перший досвід в місцевому самоврядуванні, і він себе підтвердив, да? І сьогодні він там впроваджується в різних регіонах, в різних програмах. Друге, це, ну не друге, а наступне, це програма в 2007 році. Мені вдалося переконати і розробити програму так званих столичних доплат медикам і педагогам.
Угу.
Після цієї програми тодішній президент Віктор Ющенко і відзначив мене, тому що потім в 2007 році ми це зробили в Києві, а в 2008 році вже Кабінет міністрів України це зробив на рівні урядовому тоді. Тобто це не треба боятись, да? Якщо в когось є ідеї, треба брати і прикладати максимум зусиль для того, щоб її реалізувати, тому що ідей насправді набагато менше, ніж здається, да? А тих, хто готовий про неї заявити і її рухати, ще менше. І це слід підтримувати. Тому підтримка молоді – це всі мої 20 років депутатства.
Можливо, в цьому мені допомагає наука і викладацька робота, тому що я з молоддю щодня знаходжусь поряд. Да? Можливо, і просто доповнює, да, моє світосприйняття. І те, що молодіжний рух переосмислюється, да, він стає конструктивним, молодь вже не використовують, як, наприклад, там 2006-2008 рік, я це пам'ятаю, да, коли хто на мітинги, там, студенти за 20 гривень, да, там, хто там платно якісь схеми під час виборів, да, студенти. Ну, дуже часто ці скандали 20 років назад супроводжували молодь. Да. Сьогодні такого немає. І воно, принаймні, воно мінімізовано, да, абсолютно. І це величезне досягнення. І, звичайно, взагалі, ну, те, що відбувалося в нашій країні, тому що насправді тих, кого ми виховали, сьогодні стоять на захисті України. Да? І що погано, було багато поганого за 30 років незалежності, да? Але є беззаперечні переваги, да? Це свідоме українство, яке сьогодні тримає кордони, яке сьогодні підтримує один одного, да? Які сьогодні зовсім по-новому представлені в світі. І це важливо.
Да, ну я думаю, якраз таки ці ініціативи допомогли такої свідомості набути.
Точно маленькі, знаєте, як я кажу, маленькі цеглинки в великій споруді нашої країни. А з приємних таких ліричних, я б навіть сказала, речей, це для Києва завдяки моїй ініціативі я в 2012 році познайомилася з родиною Дмитра Луценка покійного. Це, ви знаєте, автор слів нашого офіційного вже гімну столиці, тому що саме завдяки об'єднанню зусиль з родиною, за моєї ініціативи, ця пісня стала гімном нашої столиці, і це те, що залишиться назавжди. І в минулому році я дуже дякую небайдужим киянам, які підтримали. Ми змінили знак біля мерії, якщо ви бачили.
Угу.
Там був такий біленький в дитячому стилі, а зараз там такі стильнючі букви, які виготовлені в Дніпропетровській області. І на всіх буквах викарбувані назви міст наших побратимів, які сьогодні нас підтримують у війні. Це також здійснено за рахунок мого депутатського фонду. Мене пробували дуже довго хейтити цими буквами, але я вважаю, що це важливо. Важливо з точки зору підтримки сучасного мистецтва, важливо з точки зору подяки тим містам, які нас підтримують. Це певна знаковість, да, і вона має право бути в Києві.
Звісно, тому що думаю, ну, що ці міста все одно це приємно в будь-якому разі бачити таку відзнаку.
Звичайно.
І як ви бачите майбутнє Києва саме в контексті соціального розвитку?
Ми розуміємо всі, да, що Київ, якщо не буде, ну, давайте візьмемо оптимістичний сценарій розвитку подій, да, Київ все одно буде залишатись перенасиченим містом навіть після завершення війни, тому що, по-перше, сюди переїхала велика частина людей, які тікали від ворога фізично. Це Донецька, Луганська, Харківська, Сумська область, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська. І вони знайшли тут свій дім, і їм нема просто фізично поки що куди повертатись, навіть якщо територія буде звільнена, тому що просто їхнє житло, їхні міста зруйновані. Вони залишаться в Києві. Я дуже вірю і дуже хочу, щоб повернулися ті, хто виїхали з Києва після 2022 року. Я дуже вірю, що основною рисою, соціальною рисою Києва стане толерантність і взаємоповага. Коли ми не буде окремо влади, окремо громади, да? Коли це буде єдине ціле, коли ми будемо один одного в синергії, да, підтримувати і створювати умови для розвитку молоді, створювати умови для інновацій, для стартапів, тобто використовувати всі ті переваги, які вже сьогодні є на території України і Києва, да? Тому що Київ має залишитись науковим серцем України, да? Де не лише можна отримати освіту, да? А де цю освіту можна збагатити з наукової точки зору і де наука стане конкурентною перевагою міста. Це, звичайно, підтримка тих, кому необхідна допомога. Да? Це люди похилого віку, яких дуже багато в Києві, вони нікуди, до речі, не виїхали. Да? Більшість з них залишилася в Києві. Те, що стосується розвитку міста, найголовніше сьогодні – це розумний і сучасний генеральний план. Дуже важливо також це інвестиційна мапа Києва, тобто де ми всі разом, громада, міська влада, державна влада, да, створимо перелік об'єктів, які ми можемо запропонувати інвесторам для спільного відродження нашого міста. Це важливо і це має бути сучасно. І тут не має бути, знаєте, такого корупційного присмаку, да, цього процесу. Це має бути прозоро, це має бути гідно, це має бути швидко. Тому що, ну, от коли ще, як я кажу, я пам'ятаю 2006 рік, я вперше стала депутаткою, я на чому себе спіймала, дітки йшли в перший клас. Ну, на 1 вересня мене запрошували, я ходила, там вручала якісь, ну, як правило, буквар, да, там, першокласникам.
Угу.
Цим діткам було 6 років, сьогодні цим дітям 26, ну, фактично, ось вже буде 25. Це вже дорослі люди, які частина з них вже навіть має власні сім'ї.
І час плине дуже швидко. І тут немає часу одне скликання 5 років чи 2, 10. Діяти треба сьогодні і зараз, на тому місці, де ти знаходишся. Тоді всі відчують зміни. І найголовніше, що нам треба подолати, це байдужість. Байдужість і критиканство, я отак скажу, тому що є конструктивна критика, а є критиканство. На жаль, критиканство у нас більше, ніж конструктивної критики. І сміливості. Ну, я дуже вірю, що наша молодь не лише демонструє сміливість сьогодні на фронті, а що ця сміливість буде в цивільному житті також продемонстрована, тому що прийняття рішень, вплив на рішення – це за вами. І не треба думати, що дорослі вгадають, як краще молоді. Да? Молодь має про це голосно заявляти.
Угу. Такі прямо рішучі плани. І от хотілося поцікавитись, які саме принципи вами керують, коли ви такі плани робите?
Ви знаєте, принципи насправді у кожного з нас, мабуть, закладаються з дитинства. Да? Є така гарна не приказка, а мудрість, да, що не виховуй своїх дітей, вони все одно будуть схожі на тебе. Да? І колись мій батько завжди вчив і продовжує сьогодні, слава Богу, да, він живий, вчити, що завжди треба діяти по відношенню до людей так, як би ти хотіла, щоб діяли по відношенню до тебе. І ось цей принцип справедливості, людяності і відповідальності, да, він є ключовим. Тому що коли ти будівельник і ти будуєш тротуар біля світофору і кладеш отаку бровку, ну це не людяно. Да? Коли ти не думаєш про те, а як ти з цієї бровки спустишся, якщо ти зламаєш ногу або якщо тобі прийдеться сісти у крісло колясне. І отакі елементарні, да, здавалося б, речі, але вони фундаментальні для здорового суспільства.
І яку пораду ви б могли дати підліткам, які зараз дивляться наше інтерв'ю та також мріють про політичну кар'єру?
Я в сотий раз вам повторю одне і те саме: будьте сміливими. Будьте сміливими, професійними. У вас є унікальна можливість, ви можете ще багато чому вчитись і найголовніше, в кого вчитися. Це безцінно.
Да, дуже вам дякую за такі змістовні відповіді. Було дуже цікаво з вами справді поспілкуватись. І в нас є традиційне бліц-опитування з такими невеличкими питаннячками.
Давайте.
Улюблене місце для відпочинку.
Ліс.
Улюблена страва.
Борщ.
Улюблений фільм або книга.
Їсти, молитись, кохати.
Угу.
Улюблений предмет в школі.
Математика.
Ого. <laughs> Улюблена пора року.
Весна.
І улюблений музичний виконавець або гурт.
Океан Ельзи.
І найбільша мрія.
Перемога України.
Я думаю, всі українці зараз погодяться, у нас одна мрія. Тож, я дуже вам дякую, Алла Василівна, за інтерв'ю, за такий дуже цікавий змістовний діалог. Тож,
Дякую вам, посміхайтеся, вам дуже личить.
дякую. Тож, наші глядачі, я думаю, ви багато нового дізнались. І підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Всім дуже дякую і гарного вам дня!
Навзаєм, до побачення.